Дев'ята ранку. У нас почались збори. Сьогодні нам крутити ще в невідомому нам напрямку.
Добрий ранок. У нас сьогодні на сніданок така кашка буде. Я її куштувала раніше, мені дуже подобається. І кава.
А так як я овсянку не люблю, то в мене сьогодні кава і конфета. Ми вже зібрані. Після себе, як завжди, ідеальну чистоту. Сміття забираємо з собою. Ріточка думає, як тепер нам вгору закарабкатись. Готова?
Да, давай.
А нам предстоїть майже три кілометри горка. Яка в мене проблема сталася? Загубив велорукавиці свої. Гадаю, що як їхали сюди, де набирали останній раз воду, там я їх знімав і десь там, мабуть, і залишив. Або ще є такий варіант, що вони в Ріти. Ріта он попереду там вдалечині. Але це навряд чи. Ох, а нам ще карабкатись і карабкатись. Але ж яка краса. Ріта, ти моїх перчаток не брала?
Ні.
Трандець їм. Тут потрохи почав зв'язок з'являтись. Ріта майже комусь дозвонилась. Один кращий краєвид змінюється на інший кращий краєвид.
Поробили селфі, де прекрасні краєвиди, і їдемо далі. Давай, Ріта, ти перша. То що я сцикун. <laughs> Ти ж з села, а я городський парубок. Тим паче тебе вже коняка колись била, ти казала. Як завжди, хащами. Що трапилось?
Колесо пробила чи спустила.
Ну нічого, зараз побортіруємо. Як варіант, що це пробило колесо. Знайшла дірочку.
Да, ось.
Така манюсінька наробила горя. Колесо начебто заклеїли. Заодно гальма підлаштував Ріті. І зараз поп'ємо чай за такими булочками і поїдемо далі. А мені обідно.
Чого?
Без рукавичок їхати мені обідно.
Ну, а хто винен, що ти впіймав гаву?
Ти.
Я при чому? Тебе всьому винна я. Сам винуватець.
У нас ровери називаються гравійні, але гравій то буває різний. Різна фракція. Ну, зараз якраз зручно їхати, бо дорога вниз. Я так розумію, сьогодні нас чекають поля. День добрий, день добрий, день добрий, поля і поля. День добрий, день добрий, день добрий. Ось такими тропами сьогодні ми. Ось такі дороги сьогодні нас чекають. Ріточка вже трошки підниває. Каже, що треба було по дорозі їхати, які тут краєвиди, соняшники. А чим не краєвиди? Я ж її треную. В Альпи ж хоче. От хай тренується.
Беріть у нас маршрута, бо у вас бажання відпаде назавжди. Полями, з такими стежками їхати.
А мені саме це подобається. Хащі. Красота. От. Ге-ге-го!
Як вона зараз матюхається десь в глибині душі. Тю, а в Карпатах отакі дороги це звичайні. Нас манять у мандри дороги або бездоріжжя. Ну чим не кайф, Ріточка? Тут можна навіть голим йти і ніхто тебе не побачить.
Так роздягайся.
Класно, річка студениця. А, але вода каламутна, бо дощ був. І нам потрібно, я так розумію, форсувати її.
Де міст?
А про міст ніхто не казав. Я казав, що треба перетинати річку. Мені кажеться, он далі може попробувати.
Мене перенесеш. Провір...
Перенес, перенесу.
Перевіримо, який ти на труднощі.
А річка красива. Цікава, тут риба може бути якась. Саме прекрасне те, що тут є водичка. І можна й переночувати, якщо що. Босоногий хлопець буде переходити через холодна вода холодна. Я не хочу. Ріта, перенеси мене. Цього не хватало. Тільки брод форсірували, пішов дощ. І дороги нема, стежка. Погнали. Хтось мріє про велодоріжку. Ось про що ми мріяли. Що хоч не тропка, а хоч якась дорога. Все, залишаємось тут.
О, да, да.
Рітуля у нас грибник заядлий.
Да, всі.
Це поганки, може, викинь їх.
Ні, це не поганки, але вони всі сухі.
Запомни це місце, приїдемо сюди по гриби через місяць.
Через год.
Не одно, так друге. Знову дощ такий пустився. Фу. Вийшли у поля край села. Фу. Мапа показує до села Колодіївка ось такими хащами чотири кілометри. А що далі?
Яблука Ні, ну не соковитий.
Ріта дегустірує в кожному селі яблуні. Починається краща дорога. Запахло цивілізацією. Як гарно, що тут доща не було. Бо він би нам горя наробив би. Заїхали в село. Ми в цивілізації. І головне, тут є зв'язок, навіть інтернет чотири джі. Коротше, прикол. Я їду голодний, а Ріточка собі топче якісь м'ясні палочки, да?
Ні, ну так.
Приїхали купити тараночки. Дивіться, яка гарна плотва.
О, мало солено. От бачите, сольки немає.
Оцю беремо.
Давайте.
Хоче, гладьте її. Вона гладитись хоче. Вона, бачите, от хвостиком.
Ага. Ні, ну вона хазяйка.
Ну, вона мусить. Мене гладить.
Сьогодні день не наш, мабуть. Воздасться. Пробив я колесо, он спустило. Поліз до Ріти в торбочку за насосом. А тут харчі такі гарні ось лежать. М'ясо. Добре. Гарно, хоч ми біля магазина. Поставив телефон зарядитися. Акумулятори на камеру. Церква тут. А в мене морозиво. Знайшов дірочку одну. Дрібнесенька-дрібнесенька. Мала-мала іголочка он торчить.
Я взагалі не бачу. Ага.
Поки я клею колесо, Ріта тут розклалася, щось перестановку робить. І саме головне, мої труси на передній план виклала, щоб все село бачило. Навіщо так робити, Ріточка?
Бачили люди, з ким я живу.
<laughs> Ну да, труси красиві. Ще й біля церкви. Ми знаходимося в селі Колодіївка. Тут ми поповнили запаси їди. Майже зібралися. Це ослик чи ослиха, Ріта?
Не знаю, що не визначилась.
Самець. Думається мені, що те, що ми сьогодні тянули хащами велики, нам воздасться і нам будуть гарні краєвиди і гарне місце. Ну, так хочеться мені. Але поки що я наблюдаю краєвиди чиїхся городів. Обережно прихиляйся. Лівіше.
Ти здала іспит велосипедист другого розряду. Мляха-муха, яка красота! А Ріта хотіла трасою. І цей краєвид настрій підіймає. Десь там в тих хащах будемо ночувати. Це ж надо хтось соорудив таку скульптуру Божої Матері. А красиво як? Я предлагаю сфоткатись. Ріта побачила краєвиди, в неї піднявся настрій. У мене він і не падав. Ну дуже гарно. У нас сьогодні краєвидів вистачає. Така тропа заросша. Пішечки. Як все ж цікаво великом. Тут навіть не кожен мотоцикл проїде. Ось такі вони джунглі, подільські товтри. Мля, взагалі дороги нема. О, оце зараз Ріточка не одобре цю стежину. Те, що я перед цим показував, то була траса Е дев'яносто п'ять. Дивіться, які проходи. Ну, взагалі. Небагато тут туристів ходить. Ще якийсь тарзан вискоче з цих хащів.
Тарзан, пішли. Бо в цих,
Тарас вискоче сьогодні.
в цих джунглях будуть
Диви, он обезьяна на дереві сидить.
одна з камерою, друга на дереві.
В фільмі. Зараз якась мавпа вискоче, чи крокодил там, попуга прилетить. Що мені цікаво? Дві колії. Колись же сюди їздили автівки чи що. Ну, ліс прикольний. Що-що?
Кажу, яблука ці смачні.
Ти вже й тут попробувала? Ммм. Дай ще. Клас. Клас.
Упс, яка несподіванка. Ага, можна обійти зліва. Оце аж цікаво, хто розбирається, чого воно впало.
А там он де коріння трухло, дивися.
Так як дерево живе зовсім, ну взагалі зелене листя і, і не видно начебто слідів, що хтось піляв. Щоб буря тут була, так ні, бо тут така захисна стіна з дерев. Дивіться, приїхали. Місток такий, а на дереві надпис. Мотоцикл. Це я розумію, хто їде мотоциклом, щоб отут переїздив. Обережно, Ріта. Я не хочу тебе з водички доставати. А бачиш, вона яка кольором, наче молоко. Камера передасть чи ні, ну наче... А може це корову хтось подоїв у річку. Річку перетнули, а хащі не закінчились. Пригоди не закінчуються. Знов джунглі, знов місток. Колись, мабуть, річка тут була. Несподіванка. Зараз будемо пхати по черзі. Ого. Ця куди нас привела ця стежечка. Вилізли з кущів. Туристична стежка пішла наліво, ми пішли направо, як завжди. І тут хтось, хтось побудував такі собі альтанки. Чесно кажучи, тут дуже красиво. І навіть басейн є, тут, мабуть, риба, якась платна рибалка була. Але тут прикольно. Ну, реально так, на перший погляд дуже цікаво. Як виявилось, поспілкувались, це дитячий табір. І, чесно кажучи, для діток тут дуже гарно. А тут все сучасне, ухожене. Ну, само собою, це, мабуть, приватне щось. Може, від якогось підприємства, не знаю. Називається дитячий табір «Шанс». Але, ну, от, все, що ми бачимо тут, це дуже, дуже круто, одним словом. І місцевість крута. Піхти пахнуть. Зустріли теж велотуриста Олександра. Він тут відпочиває. Ви один?
Я тільки приїхав. Тільки от ще, мабуть, часу не пройшло.
Олександр подорожує на ось такому велику Меріда. Звідкіля ви?
Сам з Донецької області, а приїхав з Староконстантинова Хмельницької області.
Скільки км це за день зі Староконстантинова сюди?
сто шістдесят. За день, да. Без п'ятнадцяти п'ять виїхав і сюди.
В національному заповіднику комусь дозволили побудувати будиночки такі і заробляти бабло. Навіть не розумію, як воно це, правильно чи неправильно, чесно кажучи. Те, що тут будиночки можна зняти, тут убрано, тут гарно, це все добре. Не ворот на цій базі, просто домики на березі стоять, ні на мапі нема, ніяких опознавальних знаків нема. Але є бумажка, стороннім вход не дозволено. І тут виникає питання, це українська земля, як це не дозволено? Бакота парк якийсь. Пірсик присутній, столи стоять. Дійсно, мапа не підвела, є питна вода. А ви в криницю любили кричати? Го-го-го! Го! Я колись з кумом лазив навіть, щось у нас упало туди. Згадав мультфільм, ну погоді. Там козел воду подимав і волка витягнув. Косив ясь конюшину, поглядав на дівчину. На базі музон грає, бар якийсь, а там присутній магазин. Не захотіли ми там зупинятися. А ось ми проїхали далі, так всі місця зайняті, люди на автівках, кемпінги такі порозбивали собі, молодці. Місць для відпочинку повно. Але саме таких, як нам подобається, не трапилось. Якщо галявинка гарненька, уютненька, вона зайнята. А якщо якийсь срачельник якийсь, а там можна і стати начебто. Ну, поки що шукаємо. Знайшли одне місце, як на морі. Сміття присутнє, але нам переночувати якоби можна. Ну, вирішили так, Ріта погуляє тут, а я проїду трошки вперед, а вдруг далі ще краще. Перше враження від Бакоти. Нічого тут хорошого нема. Проїхали місць сто п'ятдесят, все зайнято. Знаєте, як цигани, так, біля дороги, в срачу. Для мене це незрозуміло. Місце в нас непогане. З мінусів за спиною дорога. Сміття хватає, Ріточка вже повбирала.
Але з утра я вам покажу, краєвид, мабуть, буде гарний. двадцять два двадцять на годиннику, а ми тільки сідаємо вечерять. Але поприбирали тут. Ріточка позамітала, поставили намет, помилися, постиралися. У нас сьогодні перша ніч, коли горить вогнище. І гляньте, яка в нас вечеря. Рибка, бутерброди. Всім до завтра.